Селище Драбів на Черкащині серед білого дня струсонув потужний вибух. Рвонуло в житловому будинку. Ударною хвилею повибивало всі вікна. Всередині осколками посікло меблі та стіни. То була бойова граната РГД-5. Хто ж міг її кинути людям у дім?
У будинок потерпілого зайшов його знайомий, 30-річний житель СМТ Драбів, і на ґрунті неприязних відносин кинув гранату у кімнату його будинку, під час чого отримала тілесне ушкодження його дружина, яка була доставлена до Драбівської районної лікарні.
Постраждалій 41. Показувати своє обличчя жінка не хоче. Вона налякана.
Він перед цим з одного номера дзвонив, тоді з другого номера дзвонив. І каже, я прийду, вас поспалюю. Лука каже, він такий дуркуватий, каже, ми одні двері на защолку, другі закрили, і пилососили якраз у залі. Він двері ж вибив у хату двері, повибивав. І зайшов, і оце ж гранату держить.
Виявляється, зловмисник давно конфліктував із чоловіком постраждалої і вже не раз погрожував висадити в повітря його будинок. Але хіба хтось міг повірити в безглузді погрози? Та коли жінка побачила на порозі нетверезого молодика з гранатою в руках, ледве не зомліла.
Я, ви знаєте, в мене оце от шока, я ту гранату, ну, врач каже, як ти її ще не той. Я її віджимати від нього.
Ви почали забирати гранату?
Забирати, да, хотіла у двір викинути. Ну, він сильніше, що він, ну, отжав собі і, ну, в залі під стіл. І як кине, і воно зразу жух димом таке, все, кров пішла.
Щойно граната здетонувала, зловмисник утік, але поліція швидко знайшла його вдома. Агресору 33. Він рік тому повернувся із зони АТО, звідти й привіз гранату. Тепер божиться, хотів лише налякати.
По телефону у нас вийшла сварка, я пішов, взявши гранату, пішов вже налякати хотів його. Ну і вийшло так, що вона в мене випала з рук і взірвалася.
За такі витівки йому тепер світить в'язниця. І це добре, що в безглуздій історії ніхто не загинув. Тоді покарання було б іще суворішим.
Підозрюваного затримано за місцем його проживання та доставлено до Драбівського відділення поліції за вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 5 статті, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, що передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.